Тема сьогоднішнього відео, точніше назва сьогоднішнього відео, це як розслабитись за кермом. Але я вам обіцяв розповісти про контрольні точки. Виходить, обманув. Чи не обманув? Насправді не обманув, тому що ці теми дуже сильно пов'язані. Виходить, що ті, хто писав в коментарях, що контрольні точки – це робота з дзеркалами або якісь габарити чи тому подібне, насправді ви помилялися. А ось ті, хто написав, що це робота з тілом або положення тіла, ось ви мали рацію. Але не все так однозначно, не все так просто. Я зараз спробую детальніше пояснити і розповісти, як це все працює. Давайте з вами уявимо, що відбувається з людиною, яка починає водити або яка вчиться водити. Що відбувається в процесі навчання? Ось уявимо, що людина приходить на перші заняття по водінню, збоку сидить інструктор, і вона починає їхати. В цей час людина відчуває нереально великий дискомфорт, тому що вона нічого не вміє, руки, ноги не слухаються, і тут вже треба відповідати за безпеку. Насправді за безпеку людина не відповідає, коли вона вчиться водити, тому що за це все відповідає інструктор. Але ж мозку не докажеш, тому що все одно є відчуття небезпеки, є відчуття відповідальності, і ще й тебе збоку хтось контролює в цей час, оцінює. І, звичайно ж, людина відчуває дуже великий дискомфорт. І цей дискомфорт виливається в те, що тіло людини починає працювати проти неї. А саме, як виглядає новачок за кермом? Є два варіанти. Перший варіант. Ось так от, вчепившись за кермо, людина на ньому починає висіти. Тобто, відірвавшись від спинки сидіння, на руках висить на кермі, намагаючись піднятися максимально високо і побачити, що робиться перед капотом в неї. Звичайно, в цей час, ну зараз про траєкторії ми не говоримо, це, звичайно ж, помилка дивитися перед капотом, але не про це. В цей час тіло в людини абсолютно напружено, тобто руки, спина, спина, плечі, все напружене, корпус. І людина починає в такому стані їхати. Є інший варіант, до речі. Інший варіант виглядає ось так. Навпаки, людина відштовхує себе від сидіння, тобто прижимаючи, від керма, тобто прижимаючись до сидіння, відштовхує себе від керма. І ось виглядає це ось так. Плечі підняті, руки підняті, людина прижата до, до підголовника головою і спиною дуже сильно вжата в сидіння. І ось так починає також їхати. І перший, і другий варіант, звичайно ж, працювати не будуть. Тобто, якщо людина в такому, в одному з цих станів, процес навчання буде відбуватися дуже-дуже погано. Ви ж розумієте чому? Тому що тіло зжате, рухи всі надзвичайно важкі, тобто людина не може контролювати своє тіло, тому що воно зжате, воно напружене. І ось сидить збоку інструктор і бачить ось такий стан, І каже людині: розслабся, ти напружена, сядь нормально. Що відбувається з людиною в цей час? Людина в цей час їде ось так і думає: так, я напружена, треба розслабитись. А, як це розслабити? Ой, бордюр, бордюр, машина встрічна. Так розслабитись. Він на мене дивиться, він каже розслабитись, чому я не можу розслабитись? І ось в цей час людина замість того, щоб розслабитись, починає ще більше напружуватись. Тобто, як це працює? Це працює дуже просто. Е, з, з цієї опери ніщо так не вводить в паніку, як слова тільки без паніки. Ось це абсолютно те ж саме. Тобто, проблема вся в тому, що коли людина почула про свій стан, вона починає про це думати. І, звичайно ж, ніякого розслаблення відбуватися не буде. Так це не працює. Друзі, корисна інформація для тих, хто дійсно хоче розібратися в темі водіння, в темі правил дорожнього руху і взагалі в тому, як це все працює в реальних умовах. Якщо ви шукаєте якісну, структуровану інформацію в інтернеті, то сайт інструктор крапка ін крапка ю а – це саме те, що потрібно вам зараз. Автори даного ресурсу – це мої знайомі, мої колеги, в минулому мої наставники, тому в якості і користі даного продукту, думаю, сумніватися вам не прийдеться. На сайті є курси, які підійдуть як для абсолютних новачків, так і для водіїв, які дійсно хочуть уже підвищити свій рівень майстерності. Ось, наприклад, такий курс, як алгоритм проїзду перехрестя. Настільки структурованого і якісного курсу по проїзду перехресть ви не знайдете ніде, навіть в мене на каналі. А ті з вас, хто перейдуть за посиланням під відео і введуть в чат-боті слово «Нагорний», отримають знижку від мене двадцять відсотків. Тобто за ціною одного походу в кафе ви отримуєте реально цілу автошколу в себе в смартфоні. Ну хіба це не круто? Що ж відбувається в мене на заняттях? Як кажуть фокусники, слідкуйте за руками. Отже, на першому занятті приходить людина, і ми з нею починаємо працювати. Ну і я кажу їй. Значить, дивися, твоя ліва ножка, ліва ножка, вона знаходиться в упорі. Ось те місце називається упор. Окей? Окей. Тепер слухай уважно. Коли я тобі буду говорити, перевіряємо упор, ти робиш ось таку річ. Лівою ножкою, ось цим м'язом, квадріцепсом, легенько себе прижимаєш до сидіння на пів секунди буквально. Прижала, відчула спинку сидіння і розслабилась. Окей? Окей. І тут ми починаємо їхати. Людина, звичайно ж, починає ось так от напружуватися, так, як я говорив, показував, і їде. І тут я кажу, перевіряємо упор. Що робить людина? Правильно. Сідає на сидіння і знімає напругу свого тіла. Тобто, в момент, коли людина починає напружуватися, так сидіти, вона починає, ну, переживати за дорогу. Тобто вона не відчуває, що відбувається з її тілом, її тіло перестає нормально працювати. І коли я кажу, перевіряємо упор, ліва ножка починає людину прижимати до сидіння, людина сідає, і потім в момент, коли вона розслабляє цю ногу, вона розслабляє абсолютно повністю все тіло. Тобто напруга з тіла пропадає. І людина далі сидить нормально. Але, на жаль, перевірка упора, вона не працює на кисті рук. Тобто, якщо людина перевірила упор, ну от вона так сиділа, зжалася, да? Або ось так от сиділа, зжалась, перевірила упор і розслабилась, то кисті рук продовжують зжимати кермо. І для цього є інша вправа. Ну, або не вправа, або, <clears throat> скажімо так, метод. Я говорю людині, перед, перед тим, як їхати, опять же, я говорю людині, якщо я тобі кажу фразу «перевіряємо контрольні точки», твоя задача, увага, тримаючи ручки в позиції дев'ять три, ось цими великими пальчиками, ніжно, ніжно погладити кермо. Просто погладити кермо в оцих отаких уявних місцях, уявних контрольних точках. Що робить людина? Людина, як би той, той руль не зжимала, як би кермо не зжимала, вона для того, щоб виконати цю задачу, тобто ніжно погладити кермо, мусить руки розслабити, тому що ніжно погладити кермо напруженими руками неможливо. Можете спробувати, у вас нічого не вийде. І людина їде, їде така, і раз, і ручки розслабились. Тобто, перевіряючи контрольні точки, людина автоматично розслабляє руки. Перевірка упора – це коли ми знімаємо напругу з тіла, з корпуса. Перевірка контрольних точок – це коли ми знімаємо напругу з рук. В результаті тіло повністю розслаблене. І ось вся фішка оцих от двох елементів, перевірка упору, перевірка контрольних точок, в тому, що коли я даю цю задачу, я не пояснюю людині, що ти маєш розслабитись. Ти маєш лише перевірити упор і перевірити контрольні точки. І людина, коли виконує цю роботу, вона не думає про те, що ой, я напружена, мені треба розслабитись. Вона просто виконує конкретну задачу. Її тіло автоматично розслабляється. Но якщо ми говоримо людині розслабся, людина буде думати, блін, я напружена, як розслабитись? І нічого не вийде. Тому що людина не знає, як розслабитись. Тіло людини не знає, як розслабитись під час стресу. Тобто ми, грубо кажучи, обманюємо тіло того новачка, який сидить за кермом, який в напрузі хоче навчитися водити, але не може, тому що тіло зжате і не дає йому це ефективно робити. Ось якось так. Ну, але тут є один моментик. На жаль, це дуже короткострокова штука. Тобто, якщо я кажу фразу «перевіряємо упор, перевіряємо контрольні точки», людина дійсно розслабляється, контрольні точки перевірили, руки розслабились.
І це буквально до першого нашого поворота, до першого маневру або до першої якоїсь перешкоди. І потім знов тіло починає напружуватися, буквально через кілька секунд. Тому інструктор, я в якості інструктора що роблю? Знову повторюю цю фразу. І отак от буквально кожні тридцять секунд, кожну хвилину я повторюю фразу «перевіряємо упор, перевіряємо контрольні точки». І людина постійно, постійно в цьому процесі, в цьому процесі напружилась, розслабилась, напружилась знов, розслабилась. Але секрет весь в тому, що через кілька занять <clears throat> мені е, набагато стає легше як інструктору, тому що мені не приходиться так часто повторювати цю фразу «перевіряємо точки, перевіряємо упор». Чому? Тому що мозок людини пам'ятає, що їй ставало легше водити в той момент, коли вона перевіряла упор, перевіряла контрольні точки. І потім я їду і спостерігаю збоку таку картину. Людина в мене їде вже по місту, допустимо, там на п'ятому занятті чи на якомусь. Я бачу, як вона самостійно перевіряє упор, перевіряє контрольні точки, не розуміючи, що відбувається, не розуміючи, навіщо це. Але мозок каже людині: ти ж пам'ятаєш, нам стало легше водити, коли ти робила ось це. То зроби ще раз. І людина така їде і, і розслабилась. Потім така їде, відчуває, що напруження появилось. Точечки перевірила, розслабилась. Ось якось так це працює. Ну і куди ж без ложки дьогтю в нашій бочці меду? Перевірка упора, перевірка контрольних точок – це дуже круті речі. Вони нереально допомагають і пришвидшують процес навчання водінню. Тобто ваше тіло потім починає працювати на вас, а не пручатися і мішати вам, і, і заважати вам вчитися. Але, на жаль, ось ці от речі повноцінно застосувати без підсказок з боку інструктора майже неможливо. Тобто інструктор має бачити, що відбувається з вашим тілом, і потім вам давати оцю от маленьку підсказочку. Перевіряємо упор. Ви раз перевірили. Або перевіряємо контрольні точки, ви напружені були, да? Перевіряємо контрольні точки. Раз перевірили. І ось самостійно це застосувати, особливо на перших етапах, коли ви лише, лише, лише входите в процес водіння, це майже неможливо, тому що контролювати своє тіло не можна, коли ви напружені, бачите, що перед вами купа небезпек і тому подібне. Це означає, що якщо ваш інструктор знає ось такі фішки, він вам допоможе і буде вам легко починати, і буде легко відбуватися ваш початок навчання. Ось. Але якщо ваш інструктор не знає таких речей, то самостійно перевіряючи упор, перевіряти контрольні точки, ви зможете лише, коли ви вже трошечки адаптуєтесь і почнете слухати своє тіло. Тому час покаже, наскільки це ефективно буде для вас. Ось перевірка упору і перевірка контрольних точок. А я, так як обіцяв, вам розповів свої секретики деякі. Це ще далеко не всі секрети, але ось ті секрети, які ви попросили мене розповісти, я вам розказав. І от в мене з моїми учнями це працює. Надіюся, у вас також все буде чудово. Гарного дня і слава Україні!